Необхідні матеріали, будь ласка,
Завдання серйозні і надто відповідальні.
щоб була у нас комунікація з громадськістю для інформування заходів щодо розповсюдження громадськості.
Це вже не та риторика, щоб залякати населення, а реальна дійсність, яка і зумовлює в нас всіх об'єднатися і спільно дати відсіч агресору, який проводить війну на сході країни, а також здійснює терористичні атаки в багатьох містах нашої держави, зазначив голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський.
Основні завдання, які стоять, зараз звертаюся по всій Україні, кожен реагує підняти населення. Також я зараз звертаюся до В області створено оперативний штаб щодо запобігання терористичним проявам та захисту, необхідного захисту усіх об'єктів критичної інфраструктури. На ньому було визначено ряд основних першочергових завдань і прийнято рішення для виконання цих завдань.
Про заходи, яких вживаються щодо запобігання терористичної загрози та охорони об'єктів важливої інфраструктури, доповіли тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління Міністерства внутрішніх справ області Григорій Полковніков, начальник управління СБУ в області Володимир Пахнюк, прокурор області Дмитро Лупчук, а щодо забезпечення медикаментами та інших лікувальних препаратів в умовах надзвичайних ситуацій директор Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Олександр Торбас.
Державної служби медицини катастроф
Всі дії, як було наголошено, постійно координуються і здійснюються попереджувальні заходи. Розглянуто також і питання проходження чергової хвилі мобілізації на території Житомирської області.
медикаментами і паливно-мастильним забезпеченням.
Не защитить свой дом, близких, нашу землю, нашу Украину, значит предать павших героев всех времен, от казаков до сегодня и до завтра. Россия играет на грани фола, а то сейчас уже на грани полномасштабной войны. Если действием или бездействием будет сорвана мобилизация, необходимая для пополнения армии, фронт развалится. В стране наступит хаос. Россия захватит ровно все, что считает своей собственностью, то есть всю Украину. Это не детская страшилка, а констатация намерений нашего восточного соседа.
Доручено органам влади в районах та містах щоденно аналізувати ситуацію щодо безпеки та забезпечення життєдіяльності підприємств і організацій, здійснювати інформаційну роботу з населенням і дбати про збереження життя та нагальні потреби громадян.
Увагу там, де ми не допрацюємо, ще Лютого і буде закінчено. Визначені не робляться на місцевому рівні. Тому я